Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок «Я досліджую світ». Тема уроку – знайомство зі шкільними приміщеннями. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок, і ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Розгляньте малюнки, покажіть і розкажіть, які шкільні приміщення на ньому зображені, скільки їх. На малюнку зображено 8 шкільних приміщень. Давайте назвемо по черзі, що це за приміщення. Перший малюнок – це їдальня, другий малюнок – це кабінет інформатики, третій малюнок – це звичайна класна кімната. На четвертому малюнку ми бачимо спортивну залу, на п'ятому малюнку зображено шкільну бібліотеку, на шостому малюночку ми бачимо шкільні коридори. На сьомому малюночку ми бачимо кабінет медсестри або медбрата, медичний кабінет. І останній малюночок – це туалетна кімната. Як називається це приміщення, яке ви бачите перед собою? Так, звичайно, це їдальня. Скажіть мені, будь ласка, а як слід поводитися в їдальні? В їдальні потрібно поводитись себе спокійно, тихо. Коли ви приходите в їдальню, якщо потрібно, ви маєте піти і взяти ту їжу, яку вам приготували. Якщо їжу вам розклали на столи, ви маєте сісти за свій стіл, тобто за стіл, який виділений для вашого класу, поїсти і потім прибрати за собою посуд. По їдальні не можна бігати, не можна стрибати, не можна кататися на підлозі, тому що це дуже небезпечно. Погляньте, будь ласка, на цей малюнок і скажіть, як називається це приміщення? Так, це спортивна зала. А як слід поводитися в спортивній залі? В першу чергу, діти, в спортивній залі потрібно уважно слухати вчителя і дотримуватися правил техніки безпеки. Ніде не лізти без дозволу вчителя, ніде нічого не кидати, не стрибати, ні через що не бігати, тому що в спортивній залі також можна собі нашкодити. Подивіться, будь ласка, і скажіть, як називається це приміщення? Це актова зала. Як слід поводитися в актовій залі? Потрібно сидіти тихенько і уважно слухати, якщо перед вами хтось виступає або щось говорить.
Погляньте уважно на цей малюнок і скажіть, як називається це приміщення? Це комп'ютерний клас. А як ви здогадалися? Тому що на столах стоять комп'ютери, так. А як слід поводитися в комп'ютерному класі? В комп'ютерному класі потрібно дотримуватися правил поводження з комп'ютерами. Там дуже багато дротів, там є техніка. По комп'ютерному класу не можна бігати, не можна вмикати нічого без дозволу вчителя. Якщо щось не працює, потрібно звернути увагу вчителя на це. Не можна висмикувати ніякі дроти, переставляти, особливо, якщо ці дроти пошкоджені. Погляньте на це приміщення і скажіть, що це за приміщення? Це бібліотека. Дітки, а звідки ви дізналися? Тому що тут безліч шаф із книжками. А як слід поводитись в бібліотеці? Спокійно, так, дітки, в бібліотеці не можна шуміти, тому що дуже часто в бібліотеці сидять дітки із книжками, виписують якісь повідомлення, готуються до уроку або просто читають. Тому в бібліотеці також потрібно поводити себе тихо. Погляньте на це приміщення. Як називається це приміщення? Це навчальний клас, в якому дітки проводять більшість свого часу. Як слід поводитися в класній кімнаті? Звичайно, під час уроку потрібно сидіти за своїми партами, відповідати, працювати, слухати вчителя. Якщо вчитель дає завдання переміститися по класу, переміщатися. Не можна розкидати портфелі, не можна бігати, тому що можна ненароком зачепитися і впасти. Погляньте, будь ласка, на це приміщення. Як називається це приміщення? Це медичний кабінет. Як поводяться в медичному кабінеті? В медичний кабінет найчастіше приходять дітки, які погано себе почувають. Так? Тому в цьому кабінеті також потрібно поводити себе спокійно. Як називається це приміщення? Це коридор і сходи. Як слід поводитися в коридорі та на сходах під час перерви, під час уроку? Дітки, особлива увага ваша має бути під час перерви або уроку в коридорі і на сходах. Не можна робити ось так, як робить хлопчик на екрані. Не можна з'їжджати по перилах, не можна бігти по сходах, тому що вам може хтось підставити підніжку, або ви самі зачепитеся за щось, можна впасти і дуже серйозно пошкодити себе або когось іншого. Пригадайте, Подивіться уважненько і скажіть, які кабінети зображені на екрані? На першому малюночку зображений медичний кабінет, а на другому малюнку шкільна бібліотека. Дітки, а що на цих малюнках не так? Звичайно, у нас в кабінеті медичного персоналу не може стояти фортепіано, так? А в бібліотеці не можуть роздавати піцу. Кого можна зазвичай побачити в цих приміщеннях? В медичному кабінеті ми бачимо медсестру, яка оглядає діток, які погано себе почувають. А у бібліотеці ми бачимо кого? Бібліотекаря, який розказує нам щось цікаве про гарні книжки або допомагає знайти необхідний матеріал. Зараз я пропоную вам попрацювати трішечки в зошиті. Розгорніть, будь ласка, свій зошит і знайдіть тему «Знайомимося зі шкільним приміщенням». У кожного з вас це може бути різна сторіночка, тому шукайте за темою, за назвою «Знайомимося зі шкільним приміщенням». Яка сторіночка, ви зрозумієте, коли відкриєте свій зошит. Подивіться, будь ласка, на перше завдання. Дітки, якщо у вашому зошиті ці завдання є, ви їх виконуєте. Якщо в вашому зошиті таких завдань немає, ви просто переглядаєте відеоурок і виконуєте їх усно. Дізнайтеся, будь ласка, і запишіть, скільки років вашій школі. Вашій школі, діти, в яку ви пішли навчатися, 33 роки. Тому, будь ласка, запишіть це число 33. Наступне завдання. Запиши у клітинках, скільки поверхів має ваша школа. Можливо, хтось із вас пам'ятає? Якщо ні, то я вам підкажу. В нашій школі 3 поверхи. Скільки класних кімнат на першому поверсі? Ну, цього ви точно не знаєте, дітки. Класних кімнат там 7, але там ще є і 2 спортивних зали, там ще є роздягальні, там ще є хореографічний кабінет і багато інших кабінетів. Але класних кімнат на першому поверсі 7. На якому поверсі твій клас? Ну, цього, можливо, ви не знаєте, тому я вам підкажу. Наш з вами клас знаходиться на третьому поверсі. Скільки в ньому вікон? В нашому класі, дітки, знаходяться 3 великих вікна. Який номер має ваша класна кімната? В нашій класній кімнаті номера немає, тому тут ми можемо поставити 0 або залишити квадратик пустий.
Наступне завдання. Якому шкільному кабінету відповідає цей предмет? Подивіться, будь ласка, що ми бачимо. Комп'ютер. В якому кабінеті знаходяться комп'ютери? Звичайно, у кабінеті інформатики. Так, молодці. Далі, якому шкільному кабінету відповідає цей предмет? Це мішечок зі спортивною формою. Тобто це роздягальня спортивного залу, так. Або це роздягальня, яка знаходиться біля вашого класу. Якому шкільному кабінету відповідає цей предмет? На малюночку ми бачимо тарілочку із борщем. Де ми можемо зустріти їжу? Звичайно, у шкільній їдальні. Молодці. Якому шкільному кабінету відповідає цей предмет? М'ячиком, де ми граємося? Так, це спортивна зала. І в коридорах, дітки, не можна гратися м'ячиком, тільки у спортивній залі або на майданчику. Погляньте, будь ласка, на цей предмет, якому шкільному кабінету він відповідає. Ми бачимо, що книжки, а книжки в нас де зберігаються? У бібліотеці. Так, молодці. А цей предмет якому шкільному кабінету відповідає? Звичайно, медичному кабінету, там, де знаходиться медична сестра. Подивіться, будь ласка, цей предмет, якому кабінету відповідає? Це парта зі стільцем. Вони знаходяться у всіх навчальних кабінетах. Так. Завдання четверте. Позначте, будь ласка, правильні твердження. Тобто те, що правильно, ми ставимо біля них галочку або плюсок. Те, що неправильно, ми просто пропускаємо. У школі ти отримаєш знання, так чи ні? Звичайно, ставимо галочку або плюсик. Бібліотекар роздає пігулки. Ні, це неправда. Якщо ти йдеш пішки, ти пішохід. Так, звичайно, поставте галочку або плюсик. У школі є їдальня, бібліотека, перукарня. Ні, перукарні в школі немає, тому це неправда. На уроки можна приходити із запізненням. Ні в якому разі, дітки, запізнюватися на уроки не можна. То скільки тут правдивих тверджень? Тільки два. Завдання п'яте. Вам необхідно попрацювати самостійно. Перед вами є малюночок. Позначте на малюнку різними кольорами шлях від класу до спортивної зали, від класу до їдальні, від класу до туалету і від роздягальні до класу. Розгляньте на своєму малюночку, де у вас знаходиться клас, спортивна зала, їдальня, туалет, роздягальня. І, будь ласка, різними кольорами проведіть різні шляхи. Як дістатися до того предмету, до того кабінету.
А зараз давайте з вами попробуємо пограти в гру. Поміркуй та дай відповідь за допомогою Лего. Визнач, хто з дітей правильно поводиться у бібліотеці. Подивіться, будь ласка, малюнок перший, малюнок другий і назвіть, будь ласка, колір цеглинки, який відповідає правильному малюнку. Хто з дітей правильно поводиться у бібліотеці? Звичайно, це цеглинка кольору червоного кольору. Саме тут дітки правильно поводять себе у бібліотеці. Визнач, хто з дітей правильно поводиться у їдальні. Назвіть, будь ласка, цеглинку правильного кольору. Так, це зелена цеглинка, молодці. Визнач, хто з дітей правильно поводиться на східцях. Якого кольору цеглинка відповідає правильній відповідь? Червона цеглинка, саме тут дітки правильно поводять себе на сходах і коридорах. Визнач, хто з дітей правильно поводиться у спортивній залі. Який колір цеглинки? Червоний, тому що спортивна зала призначена для того, щоб там займатися спортом. Так. Визнач, хто з дітей правильно поводиться у класній кімнаті і назвіть колір цеглинки. Зелена цеглинка, саме тут дітки правильно поводять себе у класній кімнаті. Молодці, ви впоралися! Школа – наш дім. У цьому домі є багато спеціальних приміщень. У школі слід дотримуватися правил поведінки і дбати про збереження майна. Виконайте, будь ласка, інтерактивне завдання за посиланням, яке буде закріплене у ваших електронних щоденничках. А наприкінці уроку я пропоную вам вибрати ромашку із хмаринкою відповідного кольору, який відповідає вашому настрою. Зелений у мене все вийшло, жовтий було важко, червоний нічого не зрозумів. А я дякую вам за вашу роботу і прощаюся з вами до наступної зустрічі!